Щоденник ДДА, 20 жовтня. Стосунки. Дорослі діти інтуїтивно знаходять таких самих дорослих дітей і вступають з ними в стосунки. Велика червона книга, сторінка 13. Коли ми були дітьми, ми твердо обіцяли собі не повторювати сценарій життя наших батьків. Більшість із нас, ставши дорослими, виявили, що ми мимоволі тяжіємо до людей із схожим минулим. Здавалося, ми могли б знайти одне одного навіть у цілковитій темряві, ніби в нас був якийсь особливий радар. Усе це не було випадковістю. Цей вибір походив із звичної моделі поведінки, яку ми спостерігали навколо себе в дитинстві. У якийсь момент ми виявили, що чіпляємося за казку, яку самі для себе вигадали. Як одного разу ми зустрінемо містера або місіс та сама і будемо вічно жити в щасті й любові. Однак ми продовжували зустрічати не тих. Наша дисфункціональна поведінка, призначена для виживання, давала нам змогу добре ладнати тільки з певним типом людей. Нам важливо було усвідомити неминучість подій у нашому житті, і що обставини в ньому не зміняться, доки ми не знайдемо в собі мужність мінятися самим. Нарешті нам пощастило потрапити на збори ДДА, де ми побачили таких самих, як і ми, членів ДДА, які докладали зусиль, щоб знайти свободу в своєму заплутаному житті. Ми слухали, чого вони навчилися, і сповнилися бажанням пройти довгий шлях, який вимагав від нас повної чесності, можливо, вперше. Ця подорож перенесе нас туди, де ми маємо право бути щасливими, радісними і вільними. Сьогодні я наберуся мужності вносити зміни в своє життя, які зроблять мене цілісним. Я простягну руку, і хто-небудь обов'язково опиниться поруч.